Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі набір, набір таких додаткових фар. Це фари, кріплення звичайне і кронштейн звичайний. Це фари, так вони виглядають, їхні, їхні розміри, їхні розміри сто двадцять, сто двадцять два міліметра длина, висота, висота шістдесят вісім міліметрів без, без козырька, с козырьком сімдесят п'ять міліметрів і ширина, ширина сорок, сорок міліметрів. Такі фари, зараз ми їх під'єднаємо. Має біле та жовте, має біле та жовте світло. Це ближнє світло, жовте, чітке пятно. Бачимо чітку світову межу, це жовте світло. І, і ближнє, дальнє, дальнє світло. Біле, чітка світова межа. Можна під'єднати разом. Біле та жовте світло разом. Можемо побачити реальну потужність сорок чотири, сорок чотири вати. Це одна фара. Комплект буде вісімдесят п'ять вісімдесят реальних ватів. Такі фари. Такі фари є в достатньої кількості додаткові. Кого цікавить, можна телефонувати, запитувати.